Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі д 1 Як ми вже повідомляли, ракетний удар по царичанці у суботній вечір забрав життя чотирьох людей: 25 постраждали, 18 осіб доправили до лікарень, шістьох з них у край важкому стані доправили до головної госпітальної бази області. Їм надають всю необхідну медичну допомогу. Про зусилля лікарів щодо лікування поранених розповів генеральний директор медзакладу Сергій Риженко. На да, суботу до нас поступило зразу шестеро людей після вибуху в царичанці. Четверо вкрай важкі, зразу були взяті в операційні. По три бригади хірургів оперували, щоб врятувати життя. На жаль, троє з них і досі зостаються вкрай важкими. Одержують препарати, які підтримують вітальні функції. І ми робимо все можливе, щоб врятувати життя. Вибух був наскільки потужний, що в автобусі, в якому ми їхали, троє людей померли зразу. Ці, що поступили до нас, Поранення вкрай жахливі. У жіночки було видно кишківник, інших в інших прозбивало голови та груди, але всі лікарі роблять це можливе, щоб врятувати їх життя. Дві жіночки, вони після надання допомоги в середньому стані важкості були направлені назад до церечанки, життю нічого не загрожує.